Учора міністр фінансів Сполучених Штатів Америки Бессент, підходячи до журналістів, сказав дуже коротко, буквально на кілька секунд, фразу про те, що сьогодні ви почуєте рішення по санкціях. Воно готувалося. І я вважаю, що Трамп дістав свою козирну карту, вона не дуже потужна, як на мене, проти Путіна, аби той сів за стіл переговорів. Про що мовиться у цих санкціях? Міністерство фінансів США оголосило про нові санкції проти Роснефті та Лукойлу через небажання Путіна серйозно домовлятися про мир в Україні. Саме про це мовиться і в преамбулі. У санкційний список внесли десятки дочірніх підприємств цих компаній, які займаються видобутком, переробкою та транспортуванням нафти і газу по всій Росії. Але примітна деталь, друзі, відразу додаю. Санкції діють на території Сполучених Штатів Америки, тобто ці компанії не зможуть вести свою господарську діяльність у США. Але це теж гарна історія, тому що це фактично швидше виняток, аніж правило для Трампа. Трамп не любить санкції, тому що вони не дають йому грошей. Але торговий оборот Сполучених Штатів Америки і Росії дуже слабкий, тому втрат для нього немає ніяких. Втім, є принципова різниця у його підходах щодо тиску на Путіна.